Всім хай, чуваки, з вами К_СКАЙЛАЙН. Це вже наше друге відео. І зі мною Антон роблокс.
Всім привіт!
Злата.
Всім привіт!
А! І Каріна!
Всім привіт.
Ми граємо піратську битву. Ну.
Я жовтий корабель, а далі хто який?
Я теж жовтий корабель.
Злата синій.
Я червоний.
Я синій.
Каріна зі мною жовтий, Каріна зі мною жовтий, так ж?
Я синій.
Так.
Я
Та ні.
Друзі, ви бачите, по якому я стріляю? Бачите.
Е, по мені!
Си... По синьому?
Так.
Ах ти ж.
Ти по мені, я по...
Я тобі
Ні.
А, ну, а я бачу, ну я по тобі постріляю. Ти по...
А! Мене взірвали, друзі! А, мене взірвали.
Ти по мені хочеш, ну то і сам по...
Ти на якому кораблі?
Я на, на, на синьому. На червоному, я ж казав.
Ти на мене стріляй.
Ау! А, друзі!
Костя, та ну не стріляй на мене.
Мене побили.
Я на тебе не
Мій
Все добре.
стріляю.
корабель що, вже майже зламаний?
Мій?
Да. Як?
Хтось поламав.
О, все, а, а я добиваю.
Зелена команда програла.
Зелений корабель побила.
Так, червоно добиваємо.
Е, не треба, будь ласка!
Треба, не треба вмій зратою стріляти, скажи зрат.
І так мало. З Каріною.
Угу, я його вже стріляю.
Ну, добре.
А я вже майже червоно.
Друзі, я вам помщуся. Я вам помщуся.
Red.
Чого? Чого? Чого?
А тепер я проти синього.
А, нічого.
О!
Зараз.
І скажу.
Ну нічого, зараз, зараз.
Ну. А ти зрат?
Мене вже вибити.
Чи Катерина? Ага, зрата. А, а куди ти на кораблі до мене привеш?
Хто?
Я бачу зрату. Що Каріна плаче?
Не знаю, просто так.
Зрата дуже через тебе, да?
Все, мовчи. Граємо далі в морську битву. Дівчат може в будь-який момент вибити. Тому що в них є ліміт. Блін, в мене мало місця. Ну, нічого.
Все. Ні.
А я, кстати, був живий на кораблику плавав. Все буде в
А, а полетів.
Мене вбили.
Друзі. Ну все, тихо, закрийте просто двері та й все.
Хто який? Бо я жовтий опять.
Я жовтий.
Я жовтий, я жовтий, я жовтий.
Зрата на кораблі жовтий.
Я теж жовтий, Антон.
Ура, троє жовтий, Каріна, ти який?
Тут є маленький жовтий, друзі, тут є маленький жовтий.
Зелений. Я, я стріляю по зеленому, бо, бо вони в нас.
Ей!
Зрата, прийди!
Е, ми взагалі тільки й проти зеленого.
Я теж помню. Ось що, Зрата, третя пушка зразу. Зрата, стріляй по зелений, бо він в нас стріляє.
Я стріляю по зеленому.
Е, Ваня, не кусай. Хоче, ти по зеленому стріляєш?
Так.
Я хочу бачу! Хочу ти наверху!
Я з вами в команді.
На! Хочу ти посередній команді.
Їм капець. Так, куди ще?
Стріляй, бо вони по нам.
Ай. Мені хтось попав.
А-та-та, дякую, я та-та.
Головне тут не стати калікою, як я одного разу. Мені попали, я вижив, але без рук, без ніг.
Помниш, як ти сидів зі мною на цій карті?
Ну.
Я просто граю.
Ми ви оприділилися, яке друге відео зняти. Мені сходи поламали, як я до вас спущуся, не знаю.
Що ти не
А, друзі, мені. Ну то все хаєве. На що нам? Ми зайняті іншим ділом.
У мене тут.
У мене теж.
А я перекурив наверх.
Ох, зеленька.
Ай!
Ах, ти Каріна впереді.
Костя, тобі що, сходи ламалися?
Да. На жаль. Так, друзі, ставки допригну чи ні? То що? Хай буде тут.
Галіна!
Я за ним Антоном знайшов собі містечко.
Почекайте.
Ну йди.
Е, тільки сама не подивимося.
Подивимося, не хочу. Та блін, а, що ви хочете від мене?
Вбити вони тебе хочуть.
Ой!
Прямо на жовте, друзі. Мучачоса. А я спавнився на маленькому
Ти мене бив!
раблику. Ну все.
Вау, цікаво, мені сходи ламали, не я тобі.
У нас, напевно, скоріше на
Це не я, я вмерла в воді.
Я обламую їхній корабель і ту, ту їхню вежу, за яку мене вбили, друзі. По мені хтось попав. Дивно, але я живий, ХП не нанеслось. Це кричить Евеліна. Як ви думаєте, ми виграємо цю гру? Хто виграє, як ви думаєте? Антонові там капець, певно. Там корабель літає, друзі. Так, попав? Попав! Туди, куди хотів, друзі! Це капець! Мучачос! Будеш зі мною дивитися. О, молодець. Да.
Це капець. Друзі, ми, на жаль, програли.
Ми виграли.
Ми програли.
Ви нас стріляли, а ти яка команда?
Я вже був на кораблику.
Прикиньте, в мене хтось стрільнув.
Карина, а, а ти яка команда була?
У нас буде таке часто.
Зелена.
Ти по мені стріляв?
Нас чотирнадцять, друзі.
Карина по нам стріляла.
Я...
Я Карина опять зелена!
А ти?
А я всі!
О, Злата, Злата зелена.
Я всі! Я зелена.
Я червоний.
А, я, а що, Карина, ти по нам стріляла?
Я червоний.
Стріляла.
Мені хтось пушку збив.
На, Костя, а, а, Костя, а ти в якій команді?
Хто це зробив? Червоний.
А ти, Антон? Я, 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 я стріляю.
А ти яку команду? Ти яка команда, Злата?
Я стріляю.
В мене над головою пуля прилетіла, люди.
Та я пошуткувала, я не над червоною, а над жовтою.
Наді мною прилетіла пуля. Я не знаю, хто це був. Капець, друзі, капець.
Тебе вбив?
Та ні, я тікаю звідси, це Бахмут. Це якийсь Бахмут. Е, нагадайте мені після відео, щоб я очистив галерею, тому що відео може трошки зірватися.
Добре.
Тому це відео буде не дуже довге.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Час!
Ой-ой-ой. З нами ще знімає молодий мучачус.
Я казав.
Да, він тільки що встав.
Я його слово не раз вжив.
Я вельми набрав. А хто по нам бомбить?
Е, мене!
Я тут по зелені стріляю.
А хто по нам бомбить?
Я не бомблю.
Костя!
Що?
То найди по мої!
Я по зелені. А, друзі, я вже полетів. Я полетів за карету, друзі, ви це бачили? Я полетів за карету. Через якусь пушку. Це капець. Напружена битва.
Е, Костя зараз Ваню підпалить. Ну, включай.
Це ж ім'я Іваня. Кличка Мучочус.
То, що він буде грати.
Там жовті літають пришелепкуваті.
Е, хто по нам стріляв?
Я по жовті зараз подам.
Ні.
О, я жовте поламав. Жовту штуку.
Ти покажи, куди я прицілений? Куди я стріляю?
Я стріляю по жовті поки що. Коротше.
Чекай, ти по нам стріляєш, так? По мені.
Каріна, ти правда що?
О, я одного виніс якогось на зеленому кораблику.
Ти мене виніс!
Мінус Каріна з кораблика полетів кудись. Друзі, я з Каріну з кораблика скинув.
Мучачос!
Хтось летить, хтось нам на землю пішов в гості.
Муня, манюня, киць, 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 киця.
Те. Нічого. Я на кораблику все одно.
Киця, кицуня. Мама, мама, маню.
Мур-мур-мур-мурка.
На синьому кораблику когось вбив.
Е, Костя, я зараз тебе.
А, це ти. Є снайпер.
А, ти жовтий, добре, давай, давай.
Я червоний. І мене тільки. О, я, я на зеленому. Бля. Там зелений кораблик, а він став.
А Каріна на червоному кораблі, Костя.
Каріна?
Я бомжу.
А що ж ти бомба? Довбана.
А! Ти мене забув?
А, тут... А, хтось мене
Я тут, а, я
Баба
взірвав!
жовтий.
К_СКАЙЛАЙН.
А, Каріна, це ти? Ну що, перекурив? Каріна в мінусах! Друзі, це капець.
Напружена битва.
А, чого ти там вже?
А, я впав. А.
Я мінус, я на горі.
Я втопився взагалі.
А я думаю, що на корабль.
Я теж сюди не втопився.
Я теж на... А я теж бачу.
А.
А.
І я когось бачу.
Я взірвав когось на зеленому.
А та Каріна.
А, Каріна.
Костя!
Це ж Злата була! Я Злату взірвав.
Я теж!
То капець, що ви від мене всі хочете? Боже мій там. Задовбали вже.
О, Костя, о, Костя, бачу!
Я стріляю фантомом.
А я зразу бачу.
Ми програли. Червоному
Через мене.
А, значить, ти тебе вбив.
Там жовтий літає і вісім, друзі.
То ти хто?
А що це робить чорний кораблик?
Гра така. То гра, правда.
Синя команда програла.
А, програв. А ресторан ще живий.
Я взриваю жовту.
А, а зрата зелений, так що я, я, я поїхав кудись.
Ну, я тоже вообще-то
Куди ви поїхали?
Я бо я зараз рату. А, це Каріна. Каріна у нас на
А я воюю.
кораблі.
Я виграю, напевно.
А я, а я зараз зелений.
Ми можемо виграти. Ми можемо.
Так.
Мунділі.
Де?
А чо? А де, а де вообще червоний корабль?
Я двох зараз зірвав. Я не знаю. Ай, мене взірвали, друзі. Ми на острові, а не на кораблику тупо. Все, я чорний. Все, я поплив. Ну нічого, я буду воював тому гарпуном. Я поплив до своїх задньою передачею.
Артем програв.
Yellow.
Ви. А хто виграв?
Ти. Ти вже.
Жовта.
Жовта команда.
Так.
Мене чуть не взірвали якісь.
Я Ні, ні, вже ні,
Чмонділі. Якісь, якісь кенделі чуть мене не взірвали, друзі.
А. Ага. Чекай, в ти в якій?
Зелена.
Але, але перша кає...
А то яка жовта?
Друзі.
Ти яка
Але це капець було прикольно на першому нашому відео.
Яка команда?
Всі казали, що це не хорор карта, що це обична карта.
Костя, яка
А ви побачите, ви побачите, що це за карта.
Каріна! Та я, по мені
Це я.
А ти в якій?
Я ні в кого ще не стріляю, я синій.
Костя, ти в якій команді?
Синій. Так. Ти? А я по червоному гуляю чогось. Та нічого, буде мінус база.
А, ти в червоному? Але я по тобі не стріляю, кажу, даю чесне слово, даю слово пацана.
А хто жовтий?
Я.
А, Каріна, вибачай.
На, на
До тебе найближче просто.
Я, я зелений, я зелений.
А ми йдемо на паузу.
Ні.